Вітаю в ефірі програма «Наголос». І сьогодні ми будемо аналізувати останнє політичне півріччя, поговоримо про роботу уряду, роботу парламенту, власне, головні успіхи та поразки, що очікувати вже восени. Тож сьогодні гостя нашої програми – це політолог, кандидат філософських наук Олександра Решмеділова. Доброго вечора.
Вітаю вас.
Ну, давайте розпочнемо із призначення прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Власне, така цікава тема. 100 днів роботи вже минуло. От буквально на днях ми обговорювали про це говорили про це із політологом Олексієм Якубіним. Власне, от призначення Гройсмана. Чи вирішило воно парламентську урядову кризу, про яку також ми говорили весною?
Дійсно, дуже, дуже цікавий такий термін, саме парламентсько-урядовий, тому що зазвичай ми констатуємо, що є внутрішньопарламентська криза, тому що в нас постійно йде розкол між партіями влади і так званими опозиціонерами різних кольорів, прапорів і переконань. Проте ми бачимо, що ця криза, вона пов'язана, безпосередньо пов'язана саме із кризою ще й урядовою. І таким чином це вже перетворюється на загальну політичну кризу в країні. В чому саме річ? По-перше, сама постать Гройсмана, вона не стала тією, скажімо, не стала результатом для виходу з цієї кризи. Певна така ротація, ми бачимо, що не було докорінних змін в Кабміні, не було повністю оновлено склад, було певна така компіляція з діючих міністрів, з попередніх міністрів такого ж уряду, але попереднього вже Яценюка, так, та з двох урядів було залишено майже основний кістяк цього Кабміну, і його вже було розбавлено тими квотами, або політичними квотами, або, скажімо так, квотами регіонального масштабу. З'явилася команда так званих вінницьких, так, з безпосереднього оточення пана Гройсмана. І таким чином було створено такий певний бульйон, який намагався, скажімо так, ну, якщо не стабілізувати країну, то, можливо, запропонувати певні рішення. А в загальному плані пан Гройсман взагалі нам обіцяв показати, як насправді потрібно керувати державою. Цю фразу йому не забувають, йому її нагадують, думаю, будуть нагадувати ще довго. Проте, насправді, чи вдалося йому це продемонструвати, ну, це дуже спірне питання.
Ну, от ви сказали, що, так би мовити, цей уряд є таким комбінованим, так? А от, до прикладу, місце очільника МОЗу так і вільне. Чому так, власне, і, можливо, через це у нас проблеми в медицині чи ні?
Справа в тому, що дійсно охорона здоров'я як цілий напрямок, вона залишається величезною проблемою, такою певною Ямою, в яку може попасти пан Гройсман, і це може бути дійсно ключовою проблемою для країни, тому що ми розуміємо, що кожного з нас стосується проблеми здоров'я або охорони здоров'я, або принаймні хоча б профілактики. І кожен, хто стикається з цією сферою, бачить, що там проблем і невирішених питань величезна купа. Проте на сьогоднішній день навіть ще, не, скажімо так, не є на порядку денному це питання як найголовне. А далі ми бачимо, що величезну хвилю невдоволення породила тарифна політика. Вона не була змінена, тому що попередній уряд вже почав підвищувати тарифи, а, скажімо так, вже Кабмін Гройсмана довів цю межу, в принципі, до якоїсь такої вже непідйомної планки для кожного громадянина. Це все більше визиває не просто обурення вже за кухонним столом або розмови там зі своїми друзями чи сусідами. Це вже виходить на вулиці. Ми бачили, були вже і демонстрації, були вже протестні настрої, профспілкові організації масово виходили ми бачили певний такий парад мораторіїв місцевих рад. Я кажу і про Житомир, і про Львів, і про ряд інших рад, які приймали рішення про недопущення такого рішення або про певний мораторій, замороження на тому рівні, який ще хоч якось можуть платити громадяни, тому що надалі, якщо така політика, а ми розуміємо, що на осінь будуть лише підвищуватись тарифи, то громадяни можуть почати масово не виплачувати не тому, що вони не хочуть, а тому, що їм нема з чого платити, тому що ми розуміємо, що індексації соціальних виплат, пенсій, заробітних плат, стипендій їх немає. Той рівень, який є, він вже за межею бідності, тому що зазвичай в світі прийнято вважати, що людина, яка на місяць витрачає менше, ніж $150, вважається бідною. В нас такими можна вважати майже 80% українців, щодо офіційних заробітних плат.
Ну так, у нас...
Це не відміняє того, що багато українців працюють на двох, на трьох, на чотирьох роботах, давайте розуміти, і в них взагалі немає відпочинку, їх організми постійно виснажені, і тут ми знову вертаємося до тієї охорони здоров'я, яка мала б займатися профілактикою здоров'я громадян, а ми живемо в стані того, що люди вже почали не звертатися до лікарів, до медичних закладів, або вже дотягують до останнього, тому що їм так само, як і тарифи, немає за що лікуватися, немає за що платити, тому що ми розуміємо, що незважаючи на те, що задекларована по сей день безкоштовна медицина, вона не є безкоштовною, і навіть діагностичні, на етапі ще діагностики, будь-яка хвороба, вона є непосильною для кишень багатьох українців.
Ну, ми от розуміємо з вами, що от рівень життя українців досить занизький, так? І от це до цього призвела саме політика влади, от соціальна політика, яку, можна так сказати, і немає в нашій країні.
Але тим не менш, от нам обіцяли європейське життя, так? Ми отримали європейські тарифи, європейські ціни, але тим не менш,
Ні, нам обіцяли жити по-новому, ми почали жити по-новому. Це справдилося, скажімо так. Справа в тому, що воно повністю в абсурдній формі справдилося, проте саме це гасло по-новому, зовсім по-новому, воно, скажімо так, впроваджується в життя, тому що давайте розуміти, що так, як було, вже не буде, а те, що ми маємо, воно вже багатьох з нас не влаштовує.
ну, ми повинні розуміти, що представники влади, ну, так, за правилами, так як повинно бути, повинні працювати на український народ. Все у нас якось виходить все у протилежну сторону. На кого працюють взагалі?
Ну, зрозумійте, що розчарування у владі досить показово показали нам до вибори. Це найкраща соціологія – це зазвичай виборчий процес. І ось саме ці 7 округів, 7 мандатів, які розігрувалися, ми розуміємо, що це, ну, можна так, ну, в принципі, географія різноманітна, репрезентація і вибірка громадян нормальна. Якщо брати як соціологічне дослідження ось ці результати, то це показує, що партії влади, я кажу про першу чергу про БПП і в другу чергу про Народний фронт, не отримали жодного мандату. А далі ми побачили, що зростають певні настрої електоральні вподобання до Батьківщини. Партія Юлії Володимирівни отримувала 2 місця. Зросла чисельність прихильників пана Коломойського в Укропі, так? Вони так само отримали 2 мандати. Є самовисуванці, і ми бачимо, що бути зараз представником влади – це не в тренді вже. І народ, люди, навіть на таких довиборах ми розуміємо, що явка була досить невисокою, і не можна вважати, що кожен українець знав дійсно і там зробив своє волевиявлення на позаминулому тижні. Проте це так само дуже гарно показує, що на сьогоднішній день навіть ті політики, які будуть допомагати в тій чи іншій мірі владі, або там зможуть хоч якось стабілізувати коаліцію, якщо їм вдасться, то вони вже себе не асоціюють з цими партіями і, скажімо так, вони відходять вже на другий план.
Ну, але тим не менше, от ці довибори, хоча вони були не такі масштабні, вони не пройшли без чорних технологій.
Ой, не без цього. Так, ми з вами неодноразово в цій студії навіть обговорювали, що в нас же декілька виборчих процесів, вони домінували в них сірі і чорні технології. Ці вибори стали, ну, якщо, знаєте, не хрестоматійними вже, якщо там 205-й округ вже точно війшов в методички, в хрестоматії викладу політології, я думаю, в академічних дисциплінах, то ці вибори так само війдуть, тому що нових технологій принципово не з'явилося, проте усе буйство цвіту, яке можливе в чорних технологіях, воно було представлено. Жоден з кандидатів особливо не цурався використовувати. Ну, якщо всі так грають, якщо такими є вже правила, то чому їм і нехтувати? В принципі, за такої логіки і працювали кандидати, вони скажімо так, ну не то, що йшли лейтмотивом такою червоною ниткою щодо букви закону, <laughs> вони вже йшли тими можливостями, які забезпечать їм перемогу. Ось так, в принципі, і було.
Ну, тим не менш, використовували підкупи, так, і це дієво.
Знаєте, було багато. Такі найбільш масові технології – це сітки, вони залишилися, каруселі, підкуп, те, що ми зазвичай називаємо гречкосійство, так, або там певні пайки, вони вже не мали такого масового характеру, а ось живі гроші, яких не вистачає людям в побуті, це було, і, в принципі, ціна голосу варіювалася від 300 до 700 гривень за голос. За голос там були різні технології, коли ти в декілька етапів отримуєш гроші, або ти отримуєш гроші або певну послугу, якщо ти демонструєш фото, або ти береш певний бюлетень вже відмічений. Різні технології були задіяні. Ще однією з технологій це було оскарження рішень в суді. Ми знаємо, що і в Херсонській області нещодавно намагалися оскаржити рішення. Там ми знаємо, що пройшов кандидат від «Батьківщини» пан Одарченко. Ну, наприклад, ситуація була наступна, що настільки не хотіли допускати його перемоги, що намагалися різними моментами і дискредитувати. Там були псевдомінування під час голосування, постійно намагалися понизити явку. Насправді в тому регіоні одна з найнижчих явок. І таких прикладів, незалежно від регіону, багато. Що вдалося змінити або як вдалося здешевшити голос виборця? Так? Наприклад, та сама «Батьківщина», вона використовувала топових своїх політиків. Я кажу про Надію Савченко, я кажу про пані Юлію Володимирівну, яким вистачало приїхати в регіон, скажімо так, в округ, поспілкуватися з виборцями і, скажімо, докорінно змінити повністю розклад сил. Вони не нехтували там, де в них були такі серйозні прохідні кандидати, вони їздили, дивилися, навіть день голосування були. Пані Надія Савченко дуже здивувалася, як насправді в нас відбувається виборчий процес. Ну, я не думаю, що вона настільки наївна, проте коли ти бачиш це на власні очі, ти розумієш по-іншому, як все працює. Наприклад, в тій ж самій Чернігівщині, 206 округ, там «Батьківщина» так само набрала дуже гарний результат. Там, аби не пан Микитась, то, можливо, вдалося б і отримати і третій так званий штик в парламенті. Проте чітко можна сказати, що влада спочатку і ці довибори були дозволені лише для того, щоб стабілізувати коаліцію, щоб пройшли по можливості всі сім провладних кандидатів. Проте ми бачимо, що в принципі повністю докорінних змін нам чекати не потрібно. Цей розклад, який є в тому форматі, який отримали результати, він не змінить повністю і не стабілізує нормальну роботу. Проте навіть ці декілька депутатів, які зможуть, скажімо так, вчасно піднімати руки вгору або голосувати своїми картками, вони не зайві для діючої коаліції, тому що в них катастрофічно не вистачає голосів для будь-яких рішень. Тут нас, і якщо брати зв'язку парламентсько ну, скажімо так, зв'язка законодавчої виконавчої влади, ось ця криза, вона є через те, що досить часто ініціативи Кабміну, які спускаються в Верховну Раду, вони не мають підтримки. Тобто Рада, коаліція не голосує за ті ініціативи, які їм передає Кабмін. Тут незалежно від того, хто є ініціатором, де розроблявся законопроект, про те, щоб нормально вони працювали в тандемі, вони постійно мають підтримувати один одного і не має постійно бути торгів, якихось, знаєте, важелів там впливу, пошуку або інших моментів, як знайти механізм впливу на депутатів з коаліції. Вони мають підтримувати той курс, за який вони голосували, підтримувати той Кабмін, якому вони надавали вотум довіри. Тому тут мені багато питань, я не думаю, що вони зможуть докорінно змінити ситуацію восени. Думаю, що ця криза, вона буде лише загострюватись.
Ну, от ми з вами говоримо, що не так все прозоро у нас відбувається, але тим не менше рвемося до Європи. І тут знайшла коса на камінь. Безвізовий режим, так і у нас все відкладається.
Справа в тому, що не лише безвізовий режим в нас, якщо брати європейську ниву, там є ряд стратегічних помилок діючої влади і Кабміну загалом. Це декілька моментів. По-перше, нам чітко дали зрозуміти, що Європейський Союз залишається такою примарою або мрією, або певним таким міражем для українців. Тобто це не швидка, не близька перспектива. Другий момент щодо безвізового режиму, він є так само досить спекулятивним і не є, знаєте, головною метою кожного українця, тому що ми знаємо, що лише десь 30% українців взагалі мають закордонні паспорти, і з тих, хто має, далеко не всі їздять. Тобто це не є загально українською такою якоюсь проблемою. Наступним моментом це ще ситуація, яка була нещодавно проголосована польським Сеймом. Я кажу про загострення відносин між Україною і Польщею. І цей момент потрібно було попередити і зрозуміти, що така ситуація і проблематика може статися. І це один з проколів саме Міністерства закордонних справ, які так само належать до Кабінету міністрів, незважаючи від того, що призначення, наприклад, пана Клімкіна – це особиста там квота президента. Проте, якщо ми дивимося як зв'язку президент-прем'єр, це єдина команда, вони так себе позиціонували. В принципі, можливим стала зміна пана Гройсмана на пана Яценюка лише через те, що президент був готовий начебто нести відповідальність не лише за свій курс, а ще й за курс очільника уряду. Ну, тут ми бачимо, що не готові вони відповідати за ці рішення, їх намагаються якось так, ну, якщо не приховати, то принаймні не так тиражувати в СМІ, як інші якісь моменти. Проте це насправді є величезною проблемою, як вдасться Україні надалі не загострювати ситуацію з Польщею, щоб ця конфронтація або певні, скажімо так, різні бачення однієї ті самої проблеми не вбивали клин в наші відносини багаторічні.
Пані Олександро, я вам дякую. Наш час завершився. Отже, сьогодні ми спілкувалися і аналізували політичне півріччя з Олександрою Решмеділовою, політологом, кандидатом філософських наук. Дякую, що дивилися, і на все добре.